Вітаю, друзі! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про важливі та цікаві речі, пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Сьогодні про ціни. Дуже болісне питання. В Д Н Р вже півтори роки борються з зростанням цін на продукти харчування. Проте ціни зростають щомісяця. Зараз період загострення цієї боротьби з цінами. В Маріуполь прибула спеціальна комісія, яка ходить магазинами і перевіряє цінники. Ну, а власники магазинів, е, терміново переписують ці цінники, з-, прибирають, е, старі, виставляють нові, ну а потім, коли комісія їде, то вони повертають все назад. Ну і, як прокоментував, е, головний перевіряючий очільник цієї ком-, комісії, заступник самопроголо-, самопроголошеного уряду Д Н Р, е, пан Васильєв, е, він ска-, назвав все це показухою. Зацитую пана Васильєва, не-, неповажного пана Васильєва. Показуха. Так можно назвать действия собственника одного из мариупольских магазинов, принадлежащих крупной торговой сети. Когда зашел в магазин, обратил внимание, ценников на многие товары нет, вернее, персонал торопливо переписывает их на другие, на двадцать процентов ниже. По их словам, разнарядка от собственника в ожидании проверки. А что же раньше этого не сделали, если цены так легко снизить одним распоряжением? Почему позволяют предпринимателям наживаться на жителях? Лютує перевіряючий. Але насправді показуха – це не ось це термінове переписування цінників. Показуха – це сама комісія і є. Бо комісія не може ні підняти, ні, е, приспустити ціни в магазинах, тому що подобається це комусь або не подобається. Але в Росії досі діє ринкова економіка. І при ринковій економіці ціни встановлює ринок, а не перевіряюча комісія. А ринок диктує власнику необхідність закладати в ціну будь-якого продукту не тільки вартість вироблення того самого продукту, а ще й заробітну плату робітникам, які продають свою заробітну плату, е, р-, р-, витрати на комунальні послуги в магазині, світло, опалення тощо, е, а також логістика. Саме логістика забирає зараз в випадку з Маріуполем дуже значну частину вартості товара.
От дивіться самі, маріупольці ж називають територію Російської Федерації великою землею. І їздять туди часто за тим, щоб скупитися, щоб придбати там велику кількість продуктів, одягу тощо. Чому? Тому що в самому Маріуполі нічого зараз не виробляють. І більша частина товару завозиться саме з території Російської Федерації, найчастіше з Ростовської області, до якої прагнуть прирівняти ціни такі дурачки, як Пушилін і ось цей пан Василь, який виконує розпорядження дурачка. Але, е, але ця дорога до Ростова, вона дуже складна. Зацитую, як саме зараз маріупольці перетинають лінію кордону між окупованою територією Донеччини і Російською Федерацією, щоб було зрозуміло, що насправді ніякої Російської Федерації в самому Маріуполі немає. Є все ж таки окупована територія Ерефії. Хочу поскаржитися на митницю кордону між Новоазовськом та Великою Землею, пише одна маріупольчанка в соціальній мережі. Моя мати їхала на автобусі до Ростова за російським паспортом вперше. Почали перевіряти всіх та вивезли з автобуса, забрали паспорти. Тих, хто вперше, затримали на півдня. У результаті автобус поїхав і не дочекався людей, а мати не встигла на потяг та втратила гроші. Що за бардак? Чому? На новинах кажуть, що все швидко і добре, а насправді з людей знущаються. Насправді з людей дійсно знущаються, бо якщо це єдина країна, як каже пан Путін, то не має бути жодних кордонів. Але кордони є і ще й отак от прискіпливо до людей чіпляються. А тепер уявіть на хвилинку, що через цей кордон їде не мати, а фура, яка везе молоко, яйця і свіже м'ясо. І от представте собі ситуацію, що таку фуру затримали. Не знаю, з будь-яких причин, чи то не сподобались документи, чи то не сподобалась постать водія, чи може велика черга тощо, а може обстріл цієї території Ростовської області, прикордонної, да? І опять-таки фури, тобто затримались. Тобто власник має закладати всі ці ризики, які я вам перерахувала, у вартість товару. Простій, заробітна плата водію за е, простій, е, псування товару, да, ну це зараз холодно, а влітку це може бути і жарко, і молоко може елементарно зіпсуватися у, у той черзі на пункті пропуску Новоазовськ. І власник не хоче мати збитки через всі ці обставини. Він хоче мати гарантований прибуток. А гарантований прибуток можна забезпечити, лише збільшивши продажну фінальну ціну, яку ви бачите в магазинах.
Тож ринок не може дозволити власнику знижувати ціни і працювати собі в збиток. Ринок може дозволити лише займатися показухою і переписувати ценники для уподобання перевіряючої суворої комісії. І виходить так, що ось ця окупаційна російська влада намагається діяти методами Радянського Союзу, радянської економіки в умовах, коли діє ринкова економіка. І тому навіть погрожує радянська влада всім власникам магазинів, що у разі, якщо вони не побачать більш низьких цін в торгових точках, то вони будуть вводити каральні міри і жорстке регулювання, як це було в Радянському Союзі. Ну, ті, хто дуже ностальгує за радянщиною і добре пам'ятає, чим закінчуються от такі жорсткі регулювання цін. Дефіцитом товар просто зникає. Ось і вся арифметика. Дякую, що слухали. Сподіваюсь, що ви вже підписались на канал, поставили вподобайку і, будь ласка, залишайте свої коментарі. По чому ви зараз, якщо ви знаходитесь в окупації, купуєте молоко, яйця і інші товари короткого терміну зберігання? Чи задовільняє вас якість продукту? Чи не згадуєте ви із ностальгією маріупольський хліб, який викупав, випікався у місті до окупації? Пишіть свої думки, сподівання, з увагою читаю все, що ви пишете, ваші думки. Дякую.